Вітаю, друзі! Тема нашого уроку – площа паралелограма. Але передусім сформулюємо, що таке взагалі поняття площі. Отже, площа багатокутника – це додатня величина, яка має три ключові властивості. А саме, перше, отже, побудуємо квадрат і позначимо сторону цього квадрата одиничка довжини. Ну, наприклад, один сантиметр. Отже, побудуємо квадрат з, з одиницею, сторона якого дорівнює одиниці довжини, наприклад, один сантиметр. Тоді площа такого квадрата буде дорівнювати один сантиметр у квадраті. Тобто площа квадрата, сторона якого дорівнює одиниці, одиниці довжини вимірювання, буде дорівнювати ця одиничка, ця ж сама одиничка довжини, лише одиниці вимірювання будуть сантиметри, бо сантиметри, відповідно, множимо на сантиметри. Друга. Друга властивість. Рівні фігури мають рівні площі. Наприклад, два рівних трикутники мають рівні площі, два рівних прямокутники мають рівні площі тощо. Третя властивість. Якщо довільний n-кутник, будуємо n-кутник, ну, в даному випадку я побудував п'ятикутник, позначаємо його, наприклад, А, Б, С, Д, і поділяємо його на частини. Ну, наприклад, я проведу діагоналі А С і А Д. То третя властивість площ фігур стверджує, що площа усього багатокутника дорівнює сумі площ тих фігур, на яких він поділяється. Тобто в даному випадку площа, площа багатокутника А Б С Д М, оскільки він поділений на три трикутники, то сума площ трикутника А Б С, А С Д і А Д М буде становити площу усього багатокутника. І сформулюємо ще дуже важливу властивість, що ті фігури, які мають рівні, в рівній площі, називають рівновеликими. Даруйте, це навіть не властивість, а означення. Отже, рівновеликі фігури – це ті фігури, площі яких рівні. Тепер, власне, перейдемо до площ фігур. І спочатку розглянемо площу прямокутника. Площу прямокутника. Як обчислюється площа прямокутника, взагалі-то це питання для вас вже було висвітлено ще з п'ятого класу, постійно про нього говоримо, постійно його повторюємо, але тим не менше. Якщо позначити сторони прямокутника А і Б, то площа прямокутника обчислюється як добуток двох сусідніх сторін. Чому? Щоб довести цю формулу, потрібно, і основна ідея доведення полягає в тому, що ми основну фігуру поділяємо на одиничні квадратики. Тобто, якщо, наприклад, даний прямокутник поділити на одиничні квадратики, То сума площ усіх цих квадратиків і буде дорівнювати площі прямокутника. А саме кількість квадратиків на цій стороні буде А, на цій Б, А на Б. Отже, сума площ усіх квадратиків буде дорівнювати площі прямокутника. Отже, першу формулу маємо. Формулу для обчислення площі прямокутника, а саме А на Б. Тепер розглянемо квадрат. Ну, зрозуміло, що коли ми говоримо про квадрат, квадрат має сторони квадрата рівні, тому площа квадрата відповідно буде дорівнювати сторона на сторону або а в квадраті, оскільки квадрат є як частинний випадок, можна розглянути прямокутника. Аналогічно, якщо розділити цей квадрат на одиничні квадратики, на цій стороні ми будемо мати а квадратиків, на цій стороні ми будемо мати а квадратиків, а разом цих квадратиків буде а помножити на а, тобто а в квадраті. Таким чином, формула для обчислення площі квадрата має вигляд а квадрат. Попрацюємо з цією формулою і з формулою і сформулюємо одну важливу опорну задачу. Проведемо діагональ квадрата. Позначимо її D. Оскільки у квадрата усі сторони рівні, ми маємо, що діагональ квадрата – це гіпотенуза рівнобедреного прямокутного трикутника. І зрозуміло, що гіпотенуза рівнобедреного прямокутного трикутника в корінь із двох разів більша за сторону. Отже, діагональ квадрата в корінь із двох разів більша за сторону, що можна легко довести за теоремою Піфагора. А квадрат додати а квадрат буде два а квадрат, і d дорівнює d квадрат дорівнює два а квадрат, звідси d дорівнює корінь квадратний з двох на а. Тепер у цю формулу, звідси, вірніше, з цієї формули виразимо, чому дорівнює сторона квадрата. А саме d поділити на корінь з двох. І формулу, основну формулу для площі квадрата підставимо вираз сторони через діагональ. Матимемо S дорівнює d на корінь з двох до квадрату. Таким чином підносимо, отримаємо d квадрат на два. Отже, площа квадрата через діагональ обчислюється як половина квадрату діагоналі цього квадрата. Половина квадрату діагоналі цього квадрата. Це можна ще записати ось таким чином. Половина діагоналі квадрата. Отже, ми з вами з'ясували, як обчислюється площа прямокутника, як обчислюється площа квадрата, і довели опорну задачу – це обчислення площі квадрата через його діагональ. А тепер, власне, розглянемо паралелограм. Сформулюємо кілька формул для обчислення площі паралелограму. Отже, будуємо паралелограм. Будуємо паралелограм, позначаємо його сторони.
І ставимо питання, як обчислити площу паралелограма. На... Завжди в математиці та й в геометрії особливо все зводимо до того, що вже знаємо. Щойно ми доводили, як обчислити площу прямокутника. Для того, щоб з'ясувати, де тут буде прямокутник, опустимо висоту. Висоту з вершини Б і опустимо висоту з вершини С. Ну і зрозуміло, що на продовження сторони А Д. На продовження сторони А Д опустимо висоту, наприклад, С М. Отже, утворився прямокутник H B C M, де B H і C M – це висоти паралелограма. Зрозуміло, що трикутник А H B дорівнює трикутнику Д М С. Чому я кажу зрозуміло? Ну, тому що А Б дорівнює С Д, гіпотенузи трикутників, С H і С М висоти, які проведені між двома паралельними сторонами паралелограма, отже вони рівні. Таким чином трикутники рівні за гіпотенузою і катетом. Отже, трикутники рівні за гіпотенузою і катетом. А оскільки ми щойно сформулювали, що якщо фігури рівні, то їхні площі рівні, звідси ми матимемо, що площа трикутника А H B дорівнює площі трикутника Д М С. Отже, площа трикутника А H B дорівнює площі трикутника Д М С. А тому площа усього паралелограма, звідси можна записати, що дорівнює площі прямокутника H B C M. Отже, площа паралелограма А Б С Д. Даруйте, я не сказав, що площа позначається великими літерами С, хоча це питання якби постійно позначаємо, тому воно є майже зрозумілим. Отже, площа А Б С Д паралелограма дорівнює площі H B C M. H B C M. Тобто площі прямокутника. Ще раз, тому що ці два трикутники рівні. А ми знаємо, що площа прямокутника обчислюється як добуток однієї сторони, в даному випадку B H, на сусідню сторону, тобто на B C. А оскільки це площа паралелограма дорівнює площі прямокутника, отже площа паралелограма дорівнює добутку B H на B C. Що таке B H для паралелограма? Це висота. Що таке B C для паралелограма? Це сторона, яку, наприклад, позначимо А. А відповідно висоту я позначив H. І таким чином будемо мати, що площа паралелограма дорівнює добутку сторони на висоту, яка проведена до цієї сторони. Отже, площа паралелограма дорівнює добутку сторони на висоту, яка проведена до цієї сторони. Зрозуміло, що якщо ми проведемо, наприклад, висоту до іншої сторони, То площа паралелограма буде також дорівнювати добутку, тільки, наприклад, позначимо B N. Площа паралелограма буде також дорівнювати висоті B N на сторону, до якої вона проведена, тобто C D. І дуже часто в задачах, оскільки це площа для однієї тієї самої фігури, прирівнюють праві частини цих рівностей. Наприклад, А на H, а тут, якщо позначити, наприклад, B N інш, наприклад, H один, а C D, сторону C D, B, то дуже часто, оскільки це площі однієї тієї самої фігури, прирівнюють A H дорівнює H один B, і звідси можна знайти по трьох числах третє. Наприклад, за двома сторонами висотою іншу сторону, або за двома висотами і стороною можна знайти іншу сторону. Тобто можна таким чином з цієї формули з'ясувати один із чотирьох невідомих елементів за трьома іншими. Рухаємося далі. Рухаємося далі. Отже, основна формула для обчислення площі паралелограма, ще раз акцентуємо, це добуток сторони на висоту, яка проведена. А тепер зафіксуємо. Давайте, напевно, побудуємо, виконаємо нову побудову і зафіксуємо гострий кут паралелограма. Отже, виконуємо побудову, побудуємо паралелограм, позначимо його, проведемо висоту і зафіксуємо гострий кут паралелограма. Оскільки ми провели висоту, то утворився прямокутний трикутник А H B. Тоді катет B H можна виразити через синус кута, якщо відповідно знайти відношення катета B H до гіпотенузи А Б, це буде синус кута А. А звідси катет буде дорівнювати добутку гіпотенузи на синус кута А. Отже, із трикутника А Б H ми визначаємо катет як добуток гіпотенузи на синус кута, бо катет лежить навпроти кута. Тоді в основну формулу для обчислення площі паралелограма, а саме, що площа паралелограма А Б С Д дорівнює добутку висоти B H на сторону А Д, ми замість B H підставляємо щойно отриману рівність. Отже, щойно отриману рівність підставляємо замість B H і будемо мати, що А Б помножити на А Д на синус кута А. Таким чином ми отримали, що площа паралелограма дорівнює добутку двох сторін на синус кута між ними. Ну, звичайно, що якщо, наприклад, знову ж таки сторону одну позначити А, сторону іншу позначити Б, кут А, наприклад, альфа, тому що так зазвичай ця формула подається в довідниках, то ми будемо мати, що площа паралелограма в даному випадку А Б С Д дорівнює добутку сторони А на Б на синус кута альфа, тобто синус кута між цими сторонами. Це друга важлива формула для обчислення площі паралелограму. Таким чином, паралелограм має дві ключові формули для обчислення площі, а саме добуток сторони на висоту і добуток двох сторін на синус кута між ними.